Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про вивчену безпомічність. Занадто багато людей в нашому світі бояться зробити перший крок, бояться знайти для себе ті причини, які дозволять їм рухатись вперед, бояться наслідків, бояться власної невпевненості, бояться багато-багато-багато чого. І часто причиною цього просто вивчена безпомічність, яка формується як у ранньому віці, так і на протязі всього життя. Що ж таке вивчена безпомічність? Це такий психологічний стан, який починає формуватися у дитини десь приблизно біля 8 років. Порушення психологічні будуть проявлятися в мотивації, в мисленні і в емоціях. Частіше за все воно буде виникати тому, що дитина пережила або доросла людина непідконтрольність якоїсь ситуації і відмовилася далі робити ще нові і нові спроби для подолання. Рамі та Фінкельштейн зробили таке дослідження. Вони взяли абсолютно маленьких діток раннього розвитку, повісили їм перед очима такі штучки, які крутяться, які вішають діткам для того, щоб вони слідкували очима і видавали якісь звуки. І ось вони зробили два варіанти. Одні дітки тільки могли дивитися на це, а інші дітки були на так званих чуттєвих подушках, і, рухаючи своєю голівкою, дитина могла впливати на рух цих іграшок. І ті дітки, які змогли впливати, вони стали чудово маніпулювати цими іграшками і робити своїми голівками, примушувати їх рухатись туди чи туди і отримувати від цього задоволення, від цього результату і процесу. Тоді ж, як дітки, які могли тільки дивитися, не змогли цьому навчитися. Тобто вони не змогли навчитися настільки управляти своєю, наприклад, головою, не змогли зрозуміти, що вони мають взагалі таку можливість. Якщо подивитися на більш старших діток, там був Форд, Стоун, Херш, вони зробили 1996 року ці дослідження і знайшли зв'язок між вивченою безпомічністю і нездатністю до навчання. Вони взяли третьокласників, і одні діти були з труднощами в навчанні, інші були без проблем з навчанням. І дали їм прочитати текст, який був вище їхніх читацьких можливостей, тобто набагато складніший, ніж вони могли його прочитати.
І одна категорія, і друга категорія дітей, відповідно, не впоралися з цим завданням. Але діти, які до цього були без проблем з навчанням, на них ніяк нічого не вплинуло. А діти, які мали і до цього труднощі з навчанням, їм знадобилося достатньо багато часу на те, щоб прийти до тями після цього стресу, що в них знов не вийшло. Тоді як діти, які не отримували таких постійних показників того, що вони не справляються з навчанням, пережили це набагато простіше. І тут були просто рандомні третєкласники, де не враховувався ні темперамент дитини, ні соціум, ні середовище, в якому вона проживає, просто їхня успішність чи неуспішність у навчанні. Далі беремо, наскільки, наприклад, це взагалі може впливати на людей літніх у віці. Родін і Лангер в 1976 році зробили такий дослід в домі для літніх людей, де вони взяли бабусь і дідусів і дали їм вибір одній частині. Тобто вибір і особисту владу над тим, що відбувалося в своєму житті. Можливість вибору і контролю якихось певних речей в своєму житті в одній групі і вибор адміністрації в іншій групі. І там, де люди могли обирати хоч щось в своєму житті, був великий ріст показників психологічного і фізичного здоров'я. Тоді як там, де вибирала за них адміністрація, було зниження життєвого тонусу. Тобто в будь-якому віці ми можемо бути чутливими до цього експерименту і до таких речей, де ми не можемо більше приховувати те, що вивчена безпомічність може нами керувати, навіть якщо ми цього не знаємо. Причини вивченої безпомічності в дітей. Перше. Травмуючі події. Друге. Відсутність самостійності в дитинстві, тобто гіперопікаючі дорослі. Третє. Безпомічна модель поведінки значимих дорослих. Тобто, коли дорослі не можуть справитися з ситуацією, показують свою безпорадність, паніку, і діти живуть в цьому постійно. Вони розуміють, що, скоріш за все, якщо така велика мама чи тато не можуть справитися, то я і поготів. Негативний вплив СМІ. Песимістичний атрибутивний стиль значимих дорослих. Сьогодні ми про це трошки пізніше ще поговоримо. І неправильний зворотний зв'язок значимих дорослих. Коли Феррарі зробив дослідження на те, що в собі містять новосні програми і як воно впливає взагалі на безпомічність, то він зрозумів, що сюжет новин в 71% випадків формує саме безпомічність у людині. І тільки 12% показує досягнень людини як результат його дії. Тобто, якщо ви все ще дивитеся політичні новини, то вивчена безпомічність може прийти і до вас, навіть якщо у вас не було ніякої травматичної ситуації, яка б могла це сформувати. Тепер про атрибутивний стиль. Це така когнітивна особистісна перемінна, яка відображає характерний, тобто звичний спосіб, яким люди пояснюють собі причини подій – позитивних і негативних. Там є три параметри. Перший – локус або персоналізація, зовнішній чи внутрішній, тобто причина в мені і відповідальність в мені, да, чи зовнішня. Друге – стабільність і постійність у часі. Тобто це постійно повторюється зі мною, так буде завжди. Ось ця частина, яка по часу, що це ніколи не закінчиться і так далі. І глобальність та широта в просторі. Тобто на всіх, на всіх, на всіх континентах і на всіх точках земного шару я, наприклад, невдаха, або я скрізь буду успішним. Це дві зовсім різні будуть категорії. Як характеризується цей песимістичний атрибутивний стиль? В песимізмі успіхи будуть приписуватися обставинам, будуть зовнішніми. І, наприклад, я добре там написала контрольну роботу, тому що мені повезло, тому що мені попався хороший варіант, тому що в мене була можливість писати і так далі. Тобто це не я, це якісь обставини. Якщо ж це невдача, приписуватися будуть собі і пояснюватися внутрішнім причинам. Та сама контрольна робота, я її написала погано, тому що я не здатна розуміти математику. Наприклад, причина в мені і це моя провина. Ось одна й та сама ситуація буде зовсім по-різному. Далі, локально в просторі, успіхи. Просто в цьому місці так сталися добре ситуації, що мені поставили хорошу оцінку. Або ж це буде невдача в широкому дуже просторі, мені не везе на будь-яких уроках. Мені знов випав якийсь жахливий варіант. За будь-яких обставин, в будь-якому місці, в будь-якій країні мені забезпечений провал. Тобто занадто широко все.
Успіхи локально у часі будуть песимістами приписуватися просто, знов-таки, удачею. Сьогодні був хороший день, навряд чи колись він ще таким буде. Якщо ж це невдачі, то це постійно у часі. Завжди в моєму житті невдачі, і раніше так було, і в майбутньому так буде, і завжди за дуже-дуже-дуже-дуже-дуже рідкісним виключенням з правил. Якщо ж це оптимістичний атрибутивний стиль, то тут буде зовсім по-іншому працювати, майже протилежно. Успіхи приписуються собі, це моя заслуга, я багато старався, я робив, воно залежить від моєї участі, від мого бажання, моєї жаги і так далі. Невдачі будуть навпаки приписуватися обставинам. Просто не повезло, це вийшло з вини випадку, через інших людей, через ще щось. В просторі успіхи будуть широкі, за будь-яких обставин, якщо захотіти, якщо постаратися, успіх буде забезпечений, де б ти не знаходився. І локально будуть в просторі, якщо це невдачі. Просто в цьому місці так склалися ситуації, що мені не вдалося це зробити. Відповідно до часу, успіхи будуть постійні в часі. Раніше так було, в майбутньому буде так, завжди, за дуже-дуже рідкісним виключенням. Це фактично протилежне те, що думає песиміст. І невдачі локально в часі. Був непідходящий час. Треба спробувати ще раз пізніше і так далі. Наш Селігман, який там з собачками, якщо ви пам'ятаєте, бив їх током і робив експерименти, в 1984 році зробив дослідження, де він провів паралель між атрибутивним стилем і депресією. Песимістичний стиль пояснення – це такий передвісник депресії. Тобто воно витає, витає, плюс негативна життєва якась ситуація, все, в людини фактично з'явилася депресія. Якщо ж оптимістичний стиль пояснення в людини, то це така собі передумова психічного фізичного здоров'я. Більше того, він пішов ще далі і сказав, що покращення стану депресивних пацієнтів тоді відбувається, коли вони змінюють песимістичний стиль на оптимістичний своєї атрибутивної поведінки. Тому, що ми можемо сказати? Для того, щоб зрозуміти, чи є у вас вивчена безпомічність, чи немає, ви можете зайти і подивитися в інтернеті, обрати для себе стиль атрибутивної поведінки. Якщо ж ви хочете, я скину вам Посилання на тест як дитячий, так і дорослий Селігмана, і ви можете приблизно для себе зрозуміти, ви схильні до депресивного стану чи ні, і чи знайома вам вивчена безпомічність, чи ні. Отож, дякую вам, бережіть себе і до зустрічі!